Зараз передаю слово волонтеру Ользі Іванів, яка прозвітує від Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО.
Звітує Бродівська координаційна рада по допомозі воїнам АТО. Залишок коштів на 5 січня 2016 року становить 13 470 гривень. Зібрано коштів з 5 січня по 20 січня 2016 року 6 089 гривень. А саме: Головко Любомир Васильович 1500 гривень, Старик Михайло 1000 гривень, Проспілка медиків «Коляда» для родини Козудій 1000 гривень, скринька магазин «Рукавичка» 539 гривень. І в нас є таких два хлопчики, Нечипоренко Ярослав і Матвійко. Вони на зимові канікули збирали макулатуру і за вилучену макулатуру одержали 50 гривень і передали для наших хлопчиків АТО. Що було придбано? Що було придбано? Акумулятор 100 ампер «Омега» для Бойка Володимира, одна штука 2000 гривень. Допомога родині Козудій Роману 1000 гривень. Переадресація 9 посилок 525 гривень. І також було відправлено 6 посилочок для наших воїнів. А саме: Солтищак, село Шнирів, 79 гривень, Тачанюк, село Корсів, 58 гривень, Кушель, місто Броди, Грінчук, місто Броди, Корчак Назар і Кукуруза Василь на 316 гривень. Залишок коштів на 21.01.16 року становить 13 601 гривень. З питаннями та пропозиціями звертайтесь в Координаційну раду за телефоном 067 87 59 397.